США чітко дали зрозуміти Китаю за зачиненими дверима. Якщо Китай надасть летальну допомогу Росії, зіткнеться із серйозними наслідками. Так заявив речник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван. З нашої точки зору, насправді ця війна створює реальні ускладнення для Пекіна. І Пекіну доведеться ухвалювати власні рішення щодо того, як йому діяти далі, чи давати військову допомогу. Але якщо він піде цим шляхом, то це буде коштувати Китаю реальних витрат. І я думаю, що китайські лідери зважають це, приймаючи свої рішення, сказав Салліван. У дипломатичних розмовах з Китаєм США не просто висловлюють прямі погрози, а викладають і ставки, і наслідки, і те, як будуть розвиватися події. Далі ще позиції Китаю не є мирним планом, так вважає Жозеп Боррель. Він розкритикував поради Китаю щодо врегулювання війни в Україні. Ось що каже очільник європейської дипломатії. Китай представив свій позиційний документ про політичне врегулювання. Він не є мирним планом і здебільшого повторює відомі китайські позиції, частину з яких ми поділяємо, а частину ні. Звичайно, ми його аналізуватимемо, але вже зараз зрозуміло, що ключовою проблемою є те, що він не відрізняє агресора від жертви, ставлячи сторони на рівний рівень. І ще, на думку Жозепа Борреля, досягти миру можна на основі резолюції Генасамблеї ООН та мирного плану президента України Володимира Зеленського. Ще президент Зеленський під час прес-конференції 24 лютого заявляв, що хотів би зустрітися із китайським лідером Сі Цзіньпіном. На це відреагували в Пекіні, проте від своєї відповіді ухилилися. Там не сказали ні так, ні ні. Представниця МЗС Китаю Мао Нін лише заявила, що її країна підтримує зв'язок з усіма сторонами конфлікту, включно з Україною. І тут вони не називають війну війною, вони називають це конфліктом, продовжують. Також Мао Нін додала, що позиція Китаю щодо ситуації в Україні дуже послідовна і чітка, знову назвавши війну кризою. Суть полягає...
Ну да, там єдине, що чітке і послідовне в Китаї, це його абсолютна чіткість і нечіткість і непослідовність. Оце єдине, що можна чітко сказати. Більш мутної позиції, ніж у Китаю по війні, в російсько-українській війні, нема ні в кого. Вона більш мутна, ніж яке-небудь бельгійське нефільтроване, серйозно.
<clears throat> Слухай, по-моєму, вона насправді максимально чітка і вона переслідує інтереси тоталітарного режиму на євразійському континенті.
Тому що там абсолютно чітко і зрозуміло кореспондуються інтереси обох останніх тоталітарних держав або автократичних держав. А це не розширення ніяких, як це, формальних старих блоків безпеки, мається на увазі, звичайно, НАТО, як завжди. І це абсолютно путінські тези, і Китай повторює їх або, навпаки, приніс їх першими в Росію. Це вже окреме питання, що було раніше, курка по-пекінськи чи план, знаєш, план Сі Цзіньпіня щодо невходження в Україну в НАТО. А там це сквозить в усіх рядках цього документу. Ми аналізували його, почали його аналізувати з Стефком Бандерою і Мареком Супруном в п'ятницю в нашому англомовному блоці. Продовжимо зараз з Костіжем. Але, ну, це сквозить там в усьому, і до цього документу ми повернемося. Я думаю, що Боррель зробив просто дипломатичний пас про те, що вони ще аналізуватимуть документ, а насправді вже зробивши абсолютно чіткий і зрозумілий висновок щодо цього папірця, і там достатньо все зрозуміло.
Ну, нам
Але Зеленський молодець, він сказав, що він готовий зустрічатися з Сі Цзіньпінем. Зрозуміло, що нема поки що сенсу зустрічатися і щось обговорювати, але він дає пас, він показує, що дивіться, я готовий з усіма, навіть з ким я не згоден. Ну, я такий хороший, та, от як, так само, як з Орбаном він казав, я з Орбаном готовий. Це вони щось неадекватно блокують ініціативи по санкціях, там торгуються, щось пред'являють, а я готовий, давайте.